Намисто хат на тихій кручі вразок стягав в'юнка ріка, маленький Тясмин та могучий, коли весною набряка. Так писав про ці місцини черкаський поет Олександр Зеленько. У цих краях в'юнкий Тясмин в обіймах стискають села Вергуни та Нечаївка. У давнину, переказують старожили, річка розливалася до кілометра уширшки, а всюди, де височіє сосновий ліс, були піски. Та люди згодом призвичаїлися до таких умов, побудували хати, розбили городи. Сьогодні населення Вергунів і Нечаївки в сукупності складає трохи більше 3000 осіб. Ці населені пункти перебувають у підпорядкуванні Вергунівської сільської ради. Вже 12-й рік поспіль тут господарює Микола Дігтяр. Йому люди довіряють, тому й обирають сільським головою утретє. Разом із місцевими депутатами та у співпраці із районною владою Микола Леонтійович по мірі можливостей дбає про розвиток та добробут підзвітних територій. У пріоритеті соціальна сфера. Цьогоріч у бюджеті заклали кошти на ремонт доріг, вирішення комунальних питань, а також на ремонт будинку культури. Його у Вергунах збудували у 71-му році. Тоді, ошатний, площею більше 3000 квадратних метрів на 780 посадкових місць, він був одним із найкращих не просто на теренах області, а по всій Україні. Таких унікальних споруд, розповідає художній керівник будинку культури Олена Манько, всього 2-3 на всю країну. Щоправда, останні років 20 нічого, окрім занепаду, він не бачив. Та це, на щастя, не заважає розвитку і процвітанню культурного життя у селі.
Незважаючи на те, що наш будинок культури не опалюється більше 20 років, художня самодіяльність в нашому селі дуже знаходиться на належному рівні. Хочеться відмітити хоровий колектив «Дивоцвіт». Це постійні учасники районних свят, обласних свят. Також вокалісти. Діти у нас дуже талановиті, займають призові місця на всеукраїнських, на міжнародних конкурсах. Нещодавно були на всеукраїнському конкурсі в місті Сміла «Штурм», де зайняли призові місця. В суботу їдуть на обласне дитяче свято народної творчості в село Моринці, Тарасові джерела. 28 числа в селі Білозір'я хореографія приймає участь в районному святі танці. На 8 травня запланований у нас захід в селі Білозір'я, даємо там концерт. Ну, звичайно, 9 травня вже традиція, ми святкуємо в себе вдома та в селі Нечаївка. Хочеться відмітити також наших кікбоксерів. Цю секцію в цьому році в травні ми відзначаємо 10 років. Тренер у нас дуже цікава людина, дуже талановита. З Черкас приїжджає, займається з дітьми.
Троє хлопців у нас мають звання кандидатів у майстри спорту і готуються до змагань в Польщу їхати.
Нині жаліється Олена Манько, дітям зимою немає де займатися. Заняття доводиться проводити і в сільській раді, і в школі, але таланту не сховаєш. Сьогодні концертна програма місцевих творчих колективів розпланована на місяці вперед. А нещодавно вергунівський хореографічний колектив «Веселка» посів друге місце у всеукраїнському танцювальному конкурсі «Весняний вітер». Свої таланти сільська молодь відкриває і розвиває ще змалечку. У дитячому садочку «Калинка» серед квітучих клумб біля запашного лісу для них створюють всі умови для цього. А поки малеча радіє весняному теплу та тішиться на сонечку.
Іде, іде стоніжка, плескає руками, тупає ногами, хвостиком хитає, пісеньку співає.
Сьогодні вихованцями дошкільного закладу є 100 дітей, дбають про них 25 працівників, із них 10 педагогів. Саме їх зусиллями, а також батьків, і створено усю цю красу.
Завдяки коштам державного бюджету, завдяки нашим батькам в цьому році, в минулому році, в цьому році нам вдалося значно покращити матеріальний стан нашого садка. Зокрема, ми замінили 27 вікон на енергозберігаючі. Вдалося замінити постільну білизну, закупили іграшки. Завжди ми знаходимо розуміння із сільським головою, він проникається до наших проблем, він у нас частий гість, до речі, коли знаємо, коли не знаємо, до нас Микола Леонтьович заїжджає завжди. Ось, наприклад, в цьому році, 2 неділі назад, він нам привіз дерева, ми засадили садочок із яблуневих дерев. Дає нам кошти на придбання фарби, ну, взагалі всіх матеріалів для ремонту. Ми ж проводили суботник у цю суботу, то це все було із коштів сільської ради. Звичайно, завжди до Дня захисту дітей нам допомагає товариство, воно нам завжди, в основному закупляє завжди іграшки. Ми вже до цього і звикли, і вони знають, що коли День захисту дітей, то нам потрібно дарувати, до нас приходити з подарунками.
Товариство «Колос», яке веде свою діяльність на території сіл, дбає не лише про садочок. У минулому році у розвиток села аграрії вклали близько 100 тисяч гривень. Зокрема, профінансували заміну старих вікон у будинку культури. Керує СТОВ «Колос» Петро Ткачук. В обробітку має близько 2000 гектарів землі. Сьогодні працівники товариства вже завершують посівну кампанію. Серед основних культур, які вирощуватимуть цьогоріч – кукурудза, соняшник, овес та соя.
Поки аграрії закладають фундамент майбутнього урожаю, здоров'я селян пильнують лікарі Вергунівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Це приміщення переобладнали із колишнього інфекційного і дитячого відділення.
Сільська рада виділила кошти і переобладнала на амбулаторію. Так як штат у нас зовсім маленький, 10 чоловік у нас. Сімейний лікар, лікар-стоматолог, фельдшер, акушерка і медсестри. Пацієнти у нас гарні. Дітки, дорослі, старенькі, інваліди ходять. А маємо те, що маємо. Забезпечення, ну, районна лікарня допомагає. Кошти трохи виділяються, закупляється саме необхідне.
А от села Нечаївка-1 і Нечаївка-2 обслуговує місцевий ФАП. Територію радіусом кілометрів 10, як свої п'ять пальців, знає Микола Володимирович Скуба. У цих краях він народився, а роботі віддав 54 роки життя. У цій чепурній хатині чоловік і мешкає, і працює. Разом із ним робочі будні розділяє акушерка Катерина Олександрівна. На умови праці лікарі не жаліються. Навпаки, говорять, в останні роки спостерігають значні покращення.
От. В тому році у нас була програма у районі про розвиток ФАПів. Розвиток ФАПів. І, звичайно, мені сподобалося те, як віднеслись до цього питання наші керівники. От. При допомозі сільської ради, звичайно, або яка виділила на це кошти, було нам підведено водопідведення, ну, каналізація, так і тому подібне. З медикаментами у нас, по мірі можливості, те, що треба, у нас все є. Сумка завжди у нас повна з цими медикаментами, які є у перечені. От, ну, цим і все. Ну, і інші там питання відношення, зрозумію, відношення фінансування, то по силі можливості нас забезпечують.
Так само, як і Микола Скуба, свою службу віддано несе Тетяна Джоболда. Вона пильнує скарби у цьому сільському храмі знань і мудрості – бібліотеці. Цій справі жінка віддала 35 років свого життя. Вона достеменно знає літературні смаки своїх односельців. А вони читати люблять. Постійних читачів бібліотека нараховує більше 600, із них лише 100 учнів місцевої школи.
Книжковий фонд нашої Нечаївської бібліотеки налічує біля 5000 екземплярів. Поповнює їх і спонсори, але не в такій великій кількості, як би нам хотілося. Поповнює і районна бібліотека, це не теж невелика кількість, десь 30 книг за рік, небагато. Підписку проводить сільська рада, але теж не в великій кількості, десь періодичних видань 5, 6, 10, не більше.
Багатий внутрішній світ місцевих мешканців. Тут чи не у кожному дворі живуть творчі й обдаровані люди. Ця молода дівчина, приміром, майстерно вправляється із ниткою і голкою. Говорить, вишивати любить із маличку. Всього навчилася від своєї бабусі.
Ще На рушниках. Спеціально брала рушники вафельні. На них по кожен хрестик допомагала, учила мене на них вишивати. Потім вишивали в школі. Після школи просто якби захотілося знову згадати своє заняття таке, вишила собі рушник на весілля.
А от вишивання бісером дівчина освоїла, як була студенткою. Відтоді вподобала цю техніку і нині надає перевагу саме їй. Має вже і шанувальників свого таланту. Кілька ікон робила на замовлення. На створення такої краси, говорить, витрачає зо 3 тижні. Якщо Тетяна Чамлай свої таланти відкрила ще у дитинстві, то Іван Попадюк лише кілька років тому. У ці краї чоловік переїхав 7 років тому, і саме тут йому захотілося творити. До того, розповідає, таких думок не виникало. За останні 5 років майстер створив стільки поробок, що сьогодні його подвір'я більше схоже на музей прикладного мистецтва.
Все у мене років 5 просто так нема що зимою робити, та й займаюся. Сам я ніколи не мав відношення до того. Працював токарем 36 років. А тепер вже не працюю, та й займаюся от такими дурничками. Люди їдуть по дорозі, стають, заходять, фотографіруються. В інтернеті навіть є, я бачив мої вироби.
Нині ж весь вергунівський та нечаївський люд готується до одного із найбільших православних свят – Великодня. Святкові плани із сусідами обговорюють наповну.
В общем, дуже стол хороший на свято. Це ж, та ви що, діти зійдуться, внуки. Та ми ж їх і побачимо.
А от Катерині Моргун не до балачок. Вона готує до великоднього столу, не покладаючи рук, пухкі пиріжки, солодкі паски та автентичні крашанки. До Великодня жінка готується ретельно, зважаючи на всі традиції. Головну страву святкового столу випікає у четвер за маминим рецептом, якому ніколи не зраджувала.
Для приготування паски мені понадобилося літра молока, 50 грам дріжджей, 2 стакани сахару, 200 грам масла, 4 яйця. Випікання паски треба з доброю душою, з добрим настроєм і обов'язково з молитвою. Спочатку треба попросити у Бога благословіння на те, щоб паска получилася добра, пухка.
Крашенки у господині теж приготовані за традиційним рецептом. Хімії Катерина Моргун не використовує. Яйця, говорить, можна фарбувати цвітом берези, щоб були жовтенькими, або лушпинням цибулі, щоб стали коричневими.
Наложується марлічка, вкидається і виходить такий цвіт. Це натуральний. А ось цвіт деревини.
А у цій господі до Великодня готуються особливо ретельно. Садок Дмитра Ткаченка своїми дивами відомий далеко поза межами України.
На яблуні появилося лице, голова Спасителя. Після цього, як явлення було на дереві, через 3 дні, на четвертий день, у вісні мені було явився як Спаситель. З такими словами він сказав: «За почитання меня», на русській мові, «за почитання меня, отныне пейте воду сию и омывайте тело свое ею». Рядом вода в мене. Вода в мене була зовсім іншою, була вона на цвіт жовтою, була з запахом болота, тому що через 3 кілометри болото. Ми пили все життя цю воду, нічого, ніхто не вмирало від цього, але за цю ніч вода зовсім змінилася. Вона стала кристально чистою вода.
Згодом господар помітив, що вода стала проявляти і цілющі властивості, тому для прочан оперативно збудував кабінки для обмивання. Відтоді стежка до цього подвір'я не встигає заростати травою.
Люди приїжджають вже, я не знаю, де легше мені сказати, звідкіля не приїжджають. Люди приїжджають, багато людей приїжджає з-за кордону, з Італії, з Польщі, з Єрусалима були люди, були навіть з Америки були.
Серед частих гостей у Дмитра Дмитровича і настоятель місцевого храму Різдва Пресвятої Богородиці отець Олександр. Церква, де він править, на своєму довгому віку пам'ятає теж чимало див. Не так давно, приміром, тут було явлення Божої Матері. Тепер на цьому місці облаштували спеціальну кімнату, куди з молитвою приходять чимало вірян з усіх усюд. Сама ж церква на цьому місці стоїть вже кілька віків. Скільки їй років достеменно, ніхто не знає, але є припущення, що зведена вона у середині XVIII століття.
Ліс возили з Руської Поляни, і я коли зараз ще дивлюся на цей стіни на ці, то з них ще виділяється живиця. Тобто ліс дійсно ще з тих часів був дійсно ліс. Побудували його, як я казав, полтавські будівничі, і він існував так, як існував він як дзвіниця, так як ви зараз там бачите, була такої же форми. Центральний купол був більший, набагато більший, і було 5-4 купола по бокам, так як зараз, але не такої форми, зовсім там трошки по-другому було.
Приміщення храму пережило Велику Вітчизняну війну. У нього, розповідають місцеві, не влучив жоден снаряд і жодна куля. Натомість руйнувати почали самі люди у повоєнні роки. У середині 60-х скинули куполи, а церкву почали розтягати на будівельні матеріали. Але храму судилося пережити і цю наругу. З початку 90-х віряни наполягли, щоб у церкві знову розпочали правити служби.
І так потроху її почали відновлювати.
Вже коли я прийшов сюди, 13 років тому назад я прийшов сюди служити, ми почали відновлювати цю церкву. Слава Богу, на той час вже було трошки таке і потепління, і люди були заможніші. Знайшовся спонсор, який спонсірував нам, дав нам велику суму, ну, досить час велику суму. Ми за ці гроші купили і краску, і всі оці обліцовку, і ну, все, і найняли майстрів, це все обдиралося, обшкурювалося, ґрунтувалося, красилося. Так ми відновили цю церкву, потім трудами цих міст нашого населення, і трудами голови колгоспу, і голови сільради, які давали людей нам і машини, і пісок, і щебень, і трудами людей, які дали нам, пожертвували цю плитку, вклали, і оці фундамент, який ми зробили, це все трудами цих людей, які ходять в цей храм.
Тепер Нечаївська церква Різдва Пресвятої Богородиці є справжньою окрасою села. Місцевих прихожан тут небагато, натомість на великі свята сюди з'їжджаються люди звідусіль. Настоятель храму вже готується зустрічати вірян не лише з України, а й з країн ближнього зарубіжжя. Бажаючих зустріти Великий день Христового Воскресіння у цьому святому місці, говорить отець Олександр, з кожним роком все більше.